Вітаю, друзі, святою недількою, з нашою спільною молитвою, яку ми підносимо до Господа нашого Ісуса Христа, Бога Отця та Духа Святого. Сподіваюсь, уважно слухали сьогоднішній уривочок Святого Євангелія, яке нам подає для слухання Свята наша Православна Церква. Там говориться про те, що Ісус Христос йшов своїми учнями і почав їм говорити про свої страждання, про свою смерть та воскресіння. І що підійшли до нього в процесі цієї розмови два з його учнів, Яків та Іоанн, Завідєєві. І почали просити його, звертаючись, одному сісти ліворуч, іншому праворуч. Господь їм сказав, чи можете пити чашу, яку я п'ю, чи можете хреститися хрещенням, яким я хрестюся. Він сказав, що можемо. Він каже, це все буде з вами. І чашу вип'єте цю, і хрещенням таким хреститься, як я охрестився. Інші учні Христові почали обурюватися проханням своїх співбратів. І зазвичай на цьому всі звертають увагу. Ми вже не раз з вами поговорили про смирення, яке воно має бути справжнє смирення. Ми говорили з вами про хрест Господній, і ще будемо про це говорити. Тому я сьогодні не буду акцентувати увагу на стражданнях Господніх. Наступної неділі вже ми більш про це поговоримо, коли вже заступати у нас Страсна неділя. Але сьогодні я хочу звернути увагу на інший момент, який часто упускається з виду. Були ж у дорозі вони, простуючи в Єрусалим, а Ісус ішов попереду них. І так далі. Ідуть вони по дорозі, і Ісус іде попереду них. І ось постає питання. Чому ми слідуємо за Ісусом? Інакше поставлю. Себе запита, запитаю. Чому я, і кожен може себе запитати, чому я слідую за Ісусом? Про себе подумайте над своєю відповіддю. Не треба її озвучувати. А я приведу відповідь апостола Петра. Чим він мотивує своє слідування за Ісусом Христом, за своїм учителем? І ця відповідь – це є моя відповідь. Бо ми все повинні своє життя звіряти з Євангелієм, з вченням Христовим і будувати своє життя, фундаментувати на Його вченні. Що ж говорить Петро Ісусові?
Петро каже, а перед цим у Ісуса була розмова з натовпом людей, з тими самими книжниками, фарисеями і з своїми учнями, які були в середовищі також цього натовпу. Він говорить про те, що він є хліб життя, що хто буде їсти тіло його і пити кров його, той буде мати життя вічне і так далі. Вони почали обурюватися ті, хто слухав його. Як ми можемо їсти тіло твоє та пити кров твою? Тобто все буквально розуміють, не більше. Так само, як і в попередньому уривочку, йдуть за Ісусом і думають про те, що ось він стане царем, та один хоче ліворуч сіти, інший праворуч, вже ділять між собою владу. Чисто земні міркування. Це правда. Почитаючи Євангеліє, поки на них Дух Святий не зійшов, ну нічого вони не розуміють. Нічого не знають. Все у них таке приземисте. Чи очі у них закриті, чи вони не хочуть зрозуміти слів Ісуса Христа. Але, напевно, те й те. Тільки потім вони вже прозріють, коли на них зійде благодать Духа Святого. Так ось, що від... Господь говорить тим, які сказали, почали обурюватися на слова Ісусу, що треба їсти моє тіло і мою кров. І вони обурилися, сказали, та хто може стерпіти ці його слова, і пішли від нього. Ісус запитує цих дванадцять, які залишилися, може, і ви хочете від мене піти? На що Петро відповідає? До кого ми підемо? Господи! Перша частина, друга продовження. Ти маєш слова життя вічного. Петро пізнав, осягнув, збагнув, що поза Ісусом Христом немає людині куди йти. Куди я піду поза тебе? Куди я піду від тебе? Тільки за тобою. Чому за тобою? Друга частина. Бо поза Ісусом Христом, не знаходишся біля Нього, немає життя. Не тільки вічного, взагалі нормального життя в цьому світі. Порожнеча у людини. І цю порожнечу ніщо не може заповнити, крім одного Бога. Крім Бога, який нам дає благодать. Тож там, де є Ісус, там і є власне наше життя. Що ж каже ще Ісус такі слова? Про благодать, про слідування за Ним та про віру.
Але я вам сказав, що мене хоч ви й бачили, та не віруєте. Говорить до тих, які слідують за ним. Багато ходило за ним. Пам'ятаєте, п'ять тисяч йшло за ним, нагодував їх хлібцями та рибкою, сім тисяч і так далі. Велика кількість людей за ним йшла. Але він все ж таки говорить до певної частини. Але я вам кажу, що мене хоч ви й бачили, та не вірите. Але далі він продовжує. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а то, хто до мене приходить, я не вижну геть. Але що Отець дає мені. Тобто знову ж говориться про благодать. До мене прибути не може ніхто, як не буде йому від Отця дане те. Знову ж про благодать Бога Отця, який має привести до Ісуса Христа. Але ж ось ці слова, що мене хоч ви й бачили, та не віруєте. Здається, ну як же ж? Бачити Ісуса, слідувати за Ним, слухати Його і не вірувати в Нього. Ще в одному місці Він скаже, ви йдете за мною не тому, що вірите там в мене, а тому, що я вас нагодував. Чисто за, за земне. Хлібчика даруйте на, дурни, на дурнячку поїсти, рибки на дурнячку, ще щось там. Побути біля Ісуса Христа. Так кажуть у нас, на халяву. Але він каже, але думайте не про земне, а про вічний хліб, яким я є, про небесний хліб. Він закликає до вічності в першу чергу. Так що можна і бачити Ісуса Христа, і не мати віри в Нього. Що ж таке віра? Не будемо зараз вдарятися дуже сильно в богослів'я. Скажу так по-простому. Є два пунктика в понятті віри. Перший пункт. Віра – це акт волі, акт моєї волі. Я виявляю свою волю, щоб повірити. Сюди ж входить віра – це прийняття істини чим? Своїм серцем. Це внутрішня згода. Я приймаю цю істину, істину, яку дає мені Христос. А Христос що говорить? Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Хто це є істина? Якась абстрактність? Згадаємо суд над Ісусом, коли його запитує Понтій Пилат, що є істина? А перед ним істина стоїть. Трошки треба було питання задати інакше. Хто є істина? Я є дорога, істина і життя, каже Христос про себе. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільного, вільними. Ми ще про свободу з вами будемо говорити. Що таке свобода справжньої Богові і що таке свобода поза Богом, в лапках свобода.
Так, перший пунктик. Віра – це як акт волі та формування свого життя згідно з істиною, яку нам дає Христос. Але є ще другий пункт. Віра – це передусім благодать. Благодать, яка дарується нам Богом, яку не можна заробити. Це благий дар від самого Бога. Ми заробити її не можемо. Про що й каже Христос? Усе прийде до мене, що Отець дає мені. Бог Отець приводить до Ісуса Христа. Здається, якась суперечливість виникає. З одного боку, це акт волі, я сам собі обираю. Раз, це дар, який я не можу заслужити, благодать, Бог мене приводить. Суперечливості тут, дорогі друзі, немає ніякої. Тому що насправді Бог поважає кожну людину, поважає її свободу. Він не примушує. Він звертається до серця кожного, щоб дарувати от якраз оцю благодать віри. Ти тільки відкрийся і прийми. Прийдіть до мене, каже Христос, стукаю в серце твоє, відкрий двері серця свого, і я увійду в твоє життя. Ну, звичайно, можна тільки формально казати, що я вірю в Бога і не жити. Не фундаментувати своє життя на істині Христовій, на Його вченні. Але тут слід згадати слова апостольські. І біси вірують, і що, і бояться, трепещуть. А толку з того? Це суха, безплідна віра. Віра має бути живою, діяльною. Тож Господь, не порушуючи нашої волі, звертається до кожного нашого серця, щоб ми отримали ту благодать віри. І коли ми відкриваємося для Господа і приймаємо цю благодать віри, то ми єднаємося з Ісусом Христом, а через Нього єднаємося з Богом Отцом в Святому Духові. Ось що таке є справжня жива віра. Бог діє дуже-дуже делікатно, так акуратненько. Як я вже казав, Він шанує вибір кожної людини. Обирай самий. Широка дорога, вузька дорога. Широка брама, вузька брама. Обирай, якою ти дорогою хочеш йти. Звичайно, кожен у нас є можливість: пішов широкою дорогою, зайшов в тупік, зупинись, повернись назад там, де ти пішов не туди, повернув. І з Ісусом піди знову разом. Тож Господь шанує вільний вибір кожної людини.
Але, на жаль, на шанування Боже до нас, на звернення до нас, що ви прийняли все благодаті віри, що відбувається? Частіше за все, це нехтування отією пропозицією Бога нам. Байдужість до Його звернення до нас. Так, зараз ми не можемо бачити Ісуса Христа. Але той, хто прийняв благодать віри від Бога Отця в Ісуса Христа, може сміло до себе віднести слова Ісусові, який сказав: «Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Пам'ятаємо? Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Іоанна двадцять, двадцять дев'ять. Тож, друзі, просто тут і зараз Ісус стоїть серед нас. Він звертається, як тоді, до того натовпу, до своїх апостолів, звертається до нас. Чи готові ми, чи готовий я, ти, один, другий, прийняти благодать, яку Він хоче нам дати? І якщо готові прийняти цю благодать, то вона відкриє очі, то вже не будемо сліпими, будемо знати, куди йти, будемо знати ту істину, яку нам дає Господь. Якщо будемо готові прийняти благодать Ісуса Христа, вона очистить наше серце, просвітить його, зміцнить його. І якщо приймемо благодать Ісуса Христа, то сам Ісус допоможе нам своєю силою, своєю благодаттю зробити отой крок разом з Ним до вічності, разом з Ним до життя, до пізнання істини, до пізнання Його, до єдності. Тож, друзі, скажімо слова до Господа готовності нашого кроку послідувати за Ним, бо час настав для кожного з нас, щоб жива була наша віра. Господи, допоможи мені скористатися теперішнім моментом і прийняти благодать, яку Ти пропонуєш мені сьогодні, зараз, ось тут. Амінь.